І я хочу сказати, ми будемо з тобою переглядати масовані ще обстріли. І у цьому місяці, якщо ми дивимося, якщо ми рахуємо Тернопіль масованим обстрілом, отак як було, по силі відбудеться ще обстріл. Ми з тобою переглянемо міста, тому не бачу, щоб ворог схаменувся. Немає на то, він не має причини.
Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас сьогодні доєднується Крістіна Коссова. Вітаю тебе, Крістіночка, рада бачити.
Вітаю, Альоночка, вітаю наших дорогих глядачів.
А, на жаль, за останні дні купу невтішних подій відбувається на території України. Читаєш новини і просто вже бракує сліз, бракує якихось адекватних емоцій на все, що відбувається. Тому хочеться загалом розуміти до кінця листопада, якою буде ситуація, які ще цілі ворога, чи можливо вплинути на Росію і трішки пригальмувати ці всі наступи, ці всі обстріли, чи поки готуватися до ще гіршого?
Давай ми поглянемо е, про гальма для Росії. Чи, чи пригальмуємо, чи зменшаться наступи.
Давай.
Е, най, е, моє найулюбленіше і водночас найдебільніше, найдебільніший Трамп е, зробив абсолютно все для того, е, щоб Росія не відчувала ніякого такого тиску на себе, не відчувала ніякої справедливості. От давай ми з тобою е, е, рухнемо отаку тему, і я би хотіла, щоб глядачі так само написали, що вони думають, тому що ми безліч раз передивлялися з тої, з іншої сторони. От як люди вважають, якщо Трамп дав санкції на Лукойл, так, а потім забрав їх, от як ви думаєте, чи можна якимсь чином згальмувати Рашку?
Мгм.
Яким? Це для мене було, знаєш, ми так з тобою сміялися, сміялися багато разів, знаєш, там Трамп, те, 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 але це, це катастрофа, це останнє.
Мгм.
Я не знаю, як можна допустити такі речі, будучи, направду, президентом. Тому, дивись, чесно кажучи, я не бачу ніяких змін у наступах. І хочу сказати, що від сьогодні, так як всі знають, що я львівська відьма, у нас так само почали працювати графіки відключення. Буквально півтора кілометри сьогодні від мого дому бахнуло.
е, в такі склади, де були якісь шини, якась резина горіла, ну не в тому суть. Жертв нема, але ми знаємо, що у Тернополі. У Тернополі жахіття. І я хочу сказати, ми будемо з тобою переглядати масовані ще обстріли, і у цьому місяці, якщо ми дивимося, е, якщо ми рахуємо Тернопіль масованим обстрілом, отак як було, по силі відбудеться ще обстріл. Ми з тобою переглянемо міста, тому не бачу, щоб ворог схаменувся. Немає на то, м, він не має причини. Немає причини.
Вседозволеність, безкарність.
Абсолютна вседозволеність. Ну дивись, Альоночка, ну чому нам не було дати той томагавк? От вже ми, ми з тобою і для глядачів, і глядачі з нами, і між собою. Ну скільки ми переглядали, скільки задавали питань, а може тоді, а може так, а може поміч, і де вони? І забрати, е, за- забрати з Лукойла, ну тобто він дозволив йому абсолютно все. Абсолютно все. Розумієш? От що печально.
Давай тоді розбиратись, враховуючи, що ти бачиш потужний удар. Можливо, давай будемо зараз не називати міста, а зараз по регіонах, а тоді точково вже будемо уточнювати по містах.
Давай, давай.
Захід України, чи цей удар знову припаде саме сюди?
Е, Я говорила раніше, і карти показують мені знов е, таку річ, що новорічні свята е, будуть зіпсовані для Західної України, тому що ворог буде лютувати. На питання, е, яка ж буде мотивація і ціль ворога, чи це будуть стратегічні об'єкти, так? Чи це буде е, психологічна давка мирного населення, хочу сказати, що це буде два в одному. Пам'ятаєш м, історію, як е, Рашка влучила на територію Польщі, близько з кордоном Львову, і, як то кажуть, знаєш, показував м, е, Путлер м, язика НАТО і перевіряв, е, як хто зреагує.
Угу.
Будуть ще такі схожі ви- випадки, тому що він буде дивитися, як буде реагувати НАТО. Але ще крім того, е, хоче, е, в- він хоче позбутися від лояльного, нелояльного, верніше, населення і показати, що на Україні немає жодного місця, куди би він не міг влучити.
На, ж- на жаль, я завжди намагаюся якось так, навіть навіть з того всього вибрати щось кращеньке, ну але сьогодні не маю, е, не маю ніяких е, новин, тому мусимо переглядати, чи отримуємо допомогу, чи зможемо ми її купити.
А,
І цей випадок м, е, про Міндіча, він так само дуже є цікавий, правда? Тому що, ну, ясно, що крав, крав, і всі крали, і золоті батони унітази у нас були теж.
угу.
Ми всі це пам'ятаємо, але це ж і так само є підкоп під президента, щоб його скомпрометувати, щоб нам Європа більше не допомагала, тому що ми, ну, тому що у нас все крадуть.
Безумовно.
Розумієш, це ж такі якби комбо так само. Це ж так само комбо.
Так, давай повернемося ще до теми обстрілів. Я так розумію, що вся Україна, так, в небезпеці. Чи будемо точково переглядати далі?
Е, Вся Україна в небезпеці, захід е, ближче е, свят, але до кінця місяця західна буде ще обстріляна. Львівщина, конкретно дивилася, бо зі Львова і просили мене е, дівчата. Е, Хочу сказати, що грудень буде досить, досить напруженим і по світлу, по світлу буде, ну, дуже погано, тому що ще будуть е, влучання, а ти ж сама розумієш, там влучили і відключають вже, знаєш, як ланцюжком, там, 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 і воно пішло. Тож важко мені сказати саме, яка точка буде уражена, але наслідки для нас, ми будемо без світла.
Що для центру України скажеш?
Так само хочу сказати, і вісьмірка, і е, рицар мечів е, говорить про те, що так само будуть і масовані обстріли, і вибухи, і так само випадають мені і людські жертви.
Північ.
Ну, трошки, може, трошечки легше, але все одно день на день не виходить. Тут є і п'ятірка, і друга п'ятірка, і рицар, і, і десятка тут випадає. Розумієш, до кінця місяця е, якось воно трошки було тихше. Трошечки було тихше. Чому?
Тому що десь він, пам'ятаєш, е, була ситуація, бо ж переглядаємо часто, я пам'ятаю, була ситуація, коли е, Рашка очікувала, чи будуть ті томагавки, чи не будуть. І той момент, коли вони придумали, дурні, придумали той Будапешт, почали нам от, от, ну, оце от, е, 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 дурити людей.
Угу.
Якось тоді трошечки воно було менше. Зараз е, немає у них жодної причини. Жодної.
Південь України.
Постраждає е, газова або служба е, світла, електромережі, розвідувальні дрони, вибухи. Так само через десятку мечів можу, можу свідчити про те, що можуть бути так само жертви серед мирного населення. Ну, тут, тут всюди випадає дуже і дуже погано. Дуже і дуже погано.
Я бо... Я навіть боюсь питати про схід, бо розумію, що тут взагалі хорошого чекати не варто.
М-м. Дуже погані карти. Зараз ворог посилився, посилився.
Так, тоді давай наступне питання буде, сподіваюся, що принаймні відповідь на нього буде більш втішна. Взагалі, при ситуації, яка є сьогодні, наскільки реальною є перспектива все ж завершення а, війни до кінця цього року, або принаймні суттєвих кроків на шляху до цього?
Ну, ти маєш на увазі, що е, вони говорять про це, як воно, як правильно воно називається, якесь рамкове, е, як, ну, мені,
Так, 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 план припинення конфлікту, як вони це називають, який зараз ведеться в двосторонньому режимі чомусь абсолютно без України, про що теж хотілося б поговорити, чи відбуватимуться зміни в цьому.
я коли розглядала це, е, так, я коли почула це питання, я, я його розглядала, я хотіла е, вийти через вікно з першого <laughs> поверху, тому що, ну,
На щастя, перший поверх.
ну давай е, подивимось. Альоночка, дорогенька, ну знов дивися, шматувати будуть, е, обстрілювати будуть. Це не рамкова, е, не рамкова домовленість, це капітуляція. Це капітуляція, це не рамкова домовленість. А так як
Так, так.
вийшла така ситуація, що вони підкопують, вони не можуть прибрати нашого президента, правильно? Не можуть вони його прибрати, скажімо, скажу відверто, якби могли, вони б його прибрали просто фізично. Не можуть. І тому Е, зараз е, є ось така тенденція, що вони хочуть його, ну, якби прижати в кут, тому що є дуже великі політичні ігри. Чому ведеться без України? Тому що, ну, так як м, бачать мої карти, його поставили в кут і його будуть силоміць. Це не так, як було раніше, це не, це не так, як тоді, коли він приїхав не в тому костюмі. Зараз трошки воно вже набу, набуло трошки іншої сили, іншого сенсу і набагато більше життів. І ціна зараз неймовірна, просто неймовірна. І Росія, яка би вона не була, що би там не говорив Путін, але він поклав більше людей на Покровському напрямку, аніж живе у тому Покровську помножити на п'ять. Тобто воно нерівносильно зовсім і з тамтої сторони так само. Розумієш, не тільки ми втрачаємо. Тому оця їхня рамкова, оця оболонка, будемо говорити, цей договір, це є просто чергова маніпулятивна історія, в яку будуть запихувати силоміць Зеленського. Як він себе поведе, відверто сказати, дуже важко, тому коли уявляєш себе просто на його місці, то, ну, напевно, я, напевно, треба виходити не з першого поверху вікна, це просто є божевільня, просто божевільня, це є катівня. Ті рішення, які він приймає, і що би не говорили наші глядачі, е, розумієш, бувають такі рішення, як би ти не вибрав, як би ти не поступив, добре вже не буде. Ти вибираєш те, що все одно вже добра не зробить. Як він поведе себе в тій ситуації, мені складно сказати, але чесно, завершення я не бачу. Можливо, карти говорять про те, ну, що буде якийсь маленький видих е, у вигляді обдумування, але потім воно покривається такими картами, ну, цей видих забере набагато більше, ніж ми отримали, знаєш, той ковточок спокою. Зрозуміло?
Так, на жаль, на превеликий жаль, дуже хотілося б чути дещо інше, але такою ситуація є сьогодні. Будемо сподіватися, що вдасться йому відстояти нашу українську позицію.
Будемо? Будемо.
Так.
А, Хочеться розуміти, враховуючи всі ці корупційні скандали, зараз одне з найпоширеніших питань, наскільки взагалі реально подолати корупцію в Україні і чи можливо це в перспективі найближчих років. Не, не рік, не два, а розуміємо, що це більше часу займе, але чи це взагалі можливо для нас?
Це неможливо. Це неможливо. Ні на які відсотки це неможливо. От дивись, перегля... кожний раз, коли я переглядаю, наприклад, приліт, вибух, все, що пов'язано з електростанціями, з відключеннями світла, кожен раз паралельно я бачу заробляння грошей. Кожен раз. Я дослідила трошки це питання детальніше за, за одну електростанцію, і там вийшло так, від, від тієї кормушки людей одних відсунули, других присунули, і, і нічого не міняється. Розумієш, справа ж не в тому, щоб поміняти корупцію і випустити закон, а справа в тому, щоб поміня... помінялася система мислення. А хто її поміняє? Хто може поміняти люди, лю, людині її стратегічні, страт, її стратегії, її манеру поведінки, її контексти життя, якщо людина при владі розуміє, що треба красти? Хто це може поміняти? І так є ще в мене питання до глядачів. Не було жодного нормального президента. Напишіть, хто був. Не було. Просто хтось, е, часи були інші. Коли там був Кучма, от туди далі крали, але просто не було інтернету, не було такого оподаткування, не, не можна було так роздути, не було штучного інтелекту, не було таких, розумієш, скріншотів і того всього, не було телеграм-каналів. Воно все було, але ми про це не знали. Воно так було завжди, тому я не бачу, що наш народ міняється. То повинно воно так, знаєш, перейти одне коліно, друге, третє, і смертні кари поробити. Ну, тоді можливо. А так, ну, на жаль, це питання є, ну, і лишається таким активним. Буде змінюватися тільки влада.
Ех, але, знову ж таки, хочеться не ставити на цьому крапку, все ж таки вірити, що, можливо, в післявоєнний період ми прийдемо до того, щоб в корні змінити повністю всю нашу судову систему, всю нашу систему правління.
Ну, абсолютно. Але приходити треба тут, не законом, не законом України, хоча, ну, він має бути і він є, але тут треба міняти.
Безумовно.
Розумієш, тут я прийшов для того, щоб щось зробити, усвідомлювати свою місію якусь там на посаді, якій ти знаходишся, правильно? А вони приходять, хоп-хоп, і голодний, починає то своє черево набивати.
Ми прекрасно це все знаємо. А, а війна? Хто, як не ми з тобою, переглядаємо мільйон тих питань, і ми знаємо, що війна – це для одних людей горе, а для інших людей це є збагачення на покоління допереду.
Так. Так, і ми бачимо офіційні підтвердження цього, на превеликий жаль. Але, знаєте, тут хочеться так підсумувати, що від нас, від кожного з нас все ж таки залежать е, ці зміни. Тому давайте все ж таки не глобально тикати пальцями виключно на конкретних людей, починати з себе. Бо кожна зміна – це якраз таки діє з нашого боку, те, що ми обираємо, як ми діємо в тих чи інших ситуаціях. Тому давайте все ж таки змінюватися, давайте долати ту корупцію на найнижчих рівнях, на яких ми з вами здатні щось змінити. І тоді, коли Україна в більшості почне так змінюватись, можна розраховувати на розквіт і на ті бажані зміни, до яких ми всі прагнемо.
Абсолютно вірно.
Я дуже дякую тобі, Крістіна, за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Дякую за ці важливі попередження. Любі наші глядачі, у вас є можливість писати свої питання, можете зробити це просто зараз і почуєте відповіді на них у наступних наших ефірах. Доєднуйтесь до нашого ютуб-каналу, щоб дивитися, тому що надзвичайно багато зараз каналів, які крадуть, на превеликий жаль, відео. От бачите, те, що ми і говорили про ці всі зміни.
От уяви собі, канали почали красти.
Так. Так, тому доєднуйтеся і дивіться на каналах-оригіналах відео і задавайте свої питання. Будемо раді вашим вподобайкам. Доєднуйтесь до ютуб-каналу, до соцмереж нашої прекрасної гості. І бережіть себе, будь ласка. Мирного, тихого дня усім. До побачення.
До зустрічі.